А сьогодні поговоримо про обсесивно-компульсивний розлад в сексуальній поведінці. Давайте почнемо з симптомів. І так, перше, якщо ви думаєте про секс дуже часто і ще й думаєте, що ага, це не я хочу, це мій партнер хоче, і відчуваєте себе цим зобов'язаним цю, це бажання виконати, е- і маєте таке напруження в тілі. Наступний симптом – увага ваша прикута до ваших геніталій. Ви або чухаєтеся, або білизну поправляєте, або воно у вас там, там брудно, да, або такі якісь інші думки. Далі сексуальне бажання, або ви ще не знаєте, що це сексуальне бажання, воно сприймається як зуд. Да? Тут непонятне якесь чухання, не знаєш, куди його діти. А, і зазвичай його путають з молочницею, з циститом і відразу починають лікувати. Це говорить про те, що у вас такий є компульсивний розлад, і ви лікуєте себе, здорову людину, через те, що не вмієте взаємодіяти зі своєю сексуальністю. В терапії бува це тяжко виявити, але загалом можна з допомогою тесту діагностика довербальних травм. Що є причиною цього? Тривога. Тобто, якщо ви навіть розберетесь зі своєю сексуальністю, а не будете працювати з тривогою, ця проблема у вас десь вилізе в іншому місці. Не в сексі, то в харчовій поведінці, да, зажори, або навпаки такі страшні дієти, де ви від цього собі відмовляєтесь, або в грошовій поведінці, да, такі там прям контролюючі трати, або навпаки розтратство. Тобто це все буде видно. А і ще дуже важливо, що людина з обсесивно-компульсивним розладом в сфері сексуальної поведінки, вона гониться за цим оргазмом, да, прагне його, але здобути не може, да, щиро старається, але ні, не виходить. Іноді люди починають відвідувати всякі там школи оргазма, сексу, курси, там, да, еротичного масажу і все завгодно. Але, по суті, симптом стає ще гіршим, тому що проблема ж не фізіологічна, не в, не в ваших навиках, да, а в тому, що у вас є тривога і ніяк з нею не пропрацюєш. А, тому, якщо ви, ви терапевт і хочете з цим розібратися, бо ви зараз маєте таку проблему, працювати треба з тривогою. Ви можете знайти людину, да, це якогось або сексолога, в тому числі, який працює з психо, з тривогами, да, або якогось іншого психотерапевта з навиками сексолога. Якщо ви хочете з цим розібратись, то запрошую ще на курс сексології, який буде в мене восени. А якщо ви не хочете ніде навчатись, а просто хочете познайомитись з темою, пишіть під постом, я вам з книжок скину книжечки, да, де можна буде про це підчитати. Ну, або пишіть свої коментарі, я спробую прокоментувати, з чим ви маєте справу в даному випадку. Дякую за увагу і всього найкращого.